Підозрюваного у теракті затримали на півдні Манчестера. Поліція також встановила особу смертника, який привів у дію механізм, підірвавши людей на стадіоні. Нагадаю, вибух пролунав на концерті популярної серед підлітків і молоді американської співачки Аріани Гранде у Манчестері. 22 людей загинули, понад півсотні поранені, зокрема чимало дітей. У Великій Британії це найбільший теракт за останні 12 років.
Паніка на найбільшому в Британії, другому за розмірами в Європі концертному стадіоні почалася одразу після виступу. Американська співачка Аріана Гранде тільки полишила сцену. Глядачі почали розходитися, аж раптом вибух.
Я була на арені, почула гуркіт і побігла, аби врятувати своє життя. Але нам сказали: заспокойтеся, це луснула повітряна куля. Всі встали, щоб піти, і раптом пролунав вибух. Сидіння почали дрижати, всі побігли, люди кричали і плакали, а ми просто намагалися знайти найближчий вихід.
Тисячі безпорадних, наляканих підлітків висипають на вулицю і не можуть дати собі ради. Так розповідає нам про свій моторошний досвід Іра Канторова, британка з українським корінням.
Мы слышали песни, которые пела Ариана, и последнюю песню ее. Когда она перестала петь, мы услышали большой взрыв. Затем были крики. То я снимала, начали ехать полицейские машины и начали вывозить людей раненых. Мы кричали только дети, я слышала только детские крики, потому что на ее концерт обычно ходят маленькие девочки до 15 лет. То есть там были родители, и много было очень маленьких девочек, ну и вообще детей. Началась большая паника. Люди выбегали буквально из входа в Манчестер-арена, затаптывали друг друга. Потом полиция начала эвакуировать всех.
Манчестер гуртується перед обличчям жаху. Таксисти безкоштовно розвозять людей по домівках. Готелі, прості жителі навколишніх будинків пропонують у себе переночувати. Більше 50 поранених доправляють до лікарні. Вже там серед ночі помирає 18-річна Джина Келлендар. Вона кілька років обожнювала співачку Аріану, навіть сфотографувалася з нею в 2015-му. І ось як писала про цей концерт.
Аріана Гранде, мені тебе так не вистачає. Не можу дочекатись, коли вже побачу тебе в турі. Це мене вбиває.
Мама її ровесниці вже скоро добу як не може втямити, що трапилося з її донькою. Записує звернення в соціальну мережу, тримаючись за фото і останню надію побачити Олівію живою.
Мені просто треба повернути донечку додому. Треба знати, де вона. Я не збираюся втрачати надію. Будь ласка.
Це найбільший теракт у Великій Британії за останні 12 років. 7 липня 2005-го за годину сталося 4 вибухи. 3 в потягах метро, четвертий в автобусі. Тоді загинуло 52 людини. Поранень дістали понад 7 сотень. Відповідальність за вибух на Манчестер-арені узяло на себе угруповання «Ісламська держава». Яна Слісарчук, Костянтин Коробов, Катерина Федорченко. СПЕЦКОР. 2+2.